Останнім часом Трамп і справді зайняв доволі агресивну позицію щодо Мексики. Погрожує запровадити високі мита. Постійно говорить, що хоче зміцнити кордон США. Нічого не нагадує, десь ми це вже проходили.
Русские, украинцы – это, по сути, один народ. Здесь это исторический факт.
Але на Мексиці загарбницькі плани Трампа не закінчуються. Слідом за Мексикою Трамп озвучив нові грандіозні плани. І якщо ви стоїте, краще сядьте. Ну що, готові? Трамп побажав, щоб під контроль Вашингтона перейшла, та-дам, Гренландія. Про це він написав у соцмережі Truth Social.
З метою забезпечення національної безпеки та свободи в усьому світі, Сполучені Штати Америки вважають, що володіння і контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю.
Підлив, так би мовити, олії у багаття і син Трампа Трамп-молодший. На днях він прилетів у Гренландію буцімто із неофіційним візитом. Виклав фоточку у соцмережах і написав, що Гренландія прекрасна. Цікаво, що Трамп задумався над ідеєю купівлі острова Гренландія, який належить Данії, ще у 2019-му. Тоді данські політики з різних флангів політичного спектра заявили, що Трамп повинен забути про цю ідею. А Міністерство закордонних справ Гренландії взагалі заявило, що острів не продається. Але найцікавіше, що Росія також намагається претендувати на території, прилеглі до виключної економічної зони Гренландії. Звичайно, що так само, як і Америка на словах. Утім, якщо ж ви думаєте, що ідея купівлі острова нова, то поспішаю вас розчарувати. За даними видання Axios, із 1867 року влада США неодноразово розглядала можливість купівлі або навіть намагалася придбати Гренландію. І такі апетити у американців неспроста. Адже Гренландія географічно вважається частиною континенту Північна Америка, але має тісні геополітичні зв'язки із Європою та отримує фінансування від ЄС, оскільки із 1979 року має статус автономної заморської території Данії. Крім того, острів має прямий доступ до Арктики, де давно тривають перегони між різними країнами за ресурси в регіоні. Вважається, що в Гренландії є родовища золота, срібла, міді та урану, а у водах біля узбережжя острова, як вважають геологи, є великий потенціал для видобутку нафти. Цікаво, що буквально одразу ж на фоні всіх цих заяв прем'єр-міністр Гренландії, яка є автономією у складі Данії, Муте Егеде, виступив за незалежність найбільшого у світі острова. Про це йдеться в його новорічному зверненні, опублікованому на сайті гренландського уряду.
Настав час зробити наступний крок для нашої країни. Можливість для народу Гренландії здобути незалежність була закріплена в положеннях закону про самоврядування, що створило правову основу для того, як можна досягти незалежності.
Ну а далі ж на заяви новообраного президента Дональда Трампа щодо приєднання данського острова Гренландія відповіла прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Острів, каже, належить його мешканцям. Та й у гучні загарбницькі плани Трампа вона не надто й вірить.
У мене не вистачає уяви, щоб уявити, що ми дійдемо до такого.
I Nordatlanten, også i det arktiske område, fordi nogle af de spændinger, vi ser i andre dele af verden, ja, de begynder også at komme til det arktiske område.
Я хотіла б чітко заявити, що з точки зору данського уряду Гренландія належить гренландцям.
Så jeg som en meget, meget tæt
Утім, схоже, що Трампа усе це не зупиняє. Навпаки, на прес-конференції він не виключив використання військових для встановлення контролю над Гренландією.
Ні, я не можу запевнити вас, але можу сказати, що вони нам потрібні для економічної безпеки.
Але вишенькою на торті стали заяви Трампа щодо Канади.
Didn't expect that reaction, but that's okay.
Так, Трамп запропонував Канаді увійти до складу США після відставки прем'єр-міністра цієї країни Джастіна Трюдо. Каже, буцімто якби Канада об'єдналася зі США, то податки для країни значно скоротилися б. На його думку, багато людей в Канаді хочуть бути 51-м штатом.
Сполучені Штати більше не можуть терпіти величезні торгівельні дефіцити та субсидії, яких потребує Канада, щоб залишатися на плаву. Джастін Трюдо знав це і подав у відставку.
Ба більше, в мережі вже й шириться нова карта, як виглядатимуть США в разі приєднання до них Канади. Цю карту, на якій Канада стає 51-м штатом, Трамп опублікував у соціальній мережі Truth Social. Сам Трюдо на весь цей, м'яко кажучи, треш теж не змовчав і на всю розкритикував пропозицію Дональда Трампа, про що написав у соцмережі X.
Немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Працівники та громади обох наших країн отримують вигоду від того, що вони є найбільшими торгівельними та безпековими партнерами одна одної.
Слідом за Трюдо не змовчала й очільниця МЗС Канади Мелані Жолі.
Коментарі новообраного президента Трампа демонструють повне нерозуміння того, що робить Канаду сильною країною. Наша економіка сильна, наш народ сильний. Ми ніколи не відступимо перед загрозами.
Але не встиг Трюдо сказати все, що думає про Трампа і його апетити щодо Канади, як його моментально спробував осадити дружбан Трампа, мільярдер Ілон Маск.
Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, неважливо, що ти говориш.
Але й це ще не все. Слідом за Трампом про бажання вторгнутися в Канаду заявив ведучий Fox News Уотерс. І найабсурдніше, що зробив він це прямо під час прямого ефіру.
Канада, той факт, що вони не хочуть, щоб ми їх захопили, викликає у мене бажання вторгнутися. Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу.
А взагалі-то риторика Трампа ну дуже схожа із риторикою карликового диктатора Путіна щодо кордонів та загарбницьких планів. Не знаходите?
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с США.
Граница России нигде не заканчивается.
Ну що ж, думаю, і на цьому Трамп не зупиниться, і дуже скоро ми почуємо, які нові країни, затоки чи острова захоче приєднати до Америки.
Чергові обіцянки світу та повернення старих амбіцій Трампа.
Мы сделаем все для того, чтобы Америка снова стала великой.
Couple of months since we won the election, 6 months.
Я надеюсь, что там 6 месяцев, за 6 месяцев все удастся.
I would think, I hope long before 6 months.
И ну, может, намного раньше.
Look, Russia's losing a lot of young people, and so is Ukraine.
Россия теряет очень много молодых людей. То же самое Украина.
And it should have never been started.
И это вообще не должно было начаться.
That's a war that should have never happened.
Дональд Трамп, який готується знову обійняти посаду президента США, під час прес-конференції у своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді зробив гучні заяви, які привернули увагу усього світу.
Of America, which has a beautiful ring that covers a lot of territory.
Мы изменим ситуацию, и Мексиканский залив будет называться Американским заливом.
The Gulf of America, what a beautiful name.
Ну, залив, Американский залив.
And it's appropriate.
Какое красивое имя, и, собственно, это заслуженно.
It's appropriate. And
Власне, теми варіювалися від війни в Україні до грандіозних територіальних амбіцій, включаючи Канаду, Гренландію та Панамський канал. Втім, не обійшлося і без різкої критики в сторону попередника Джо Байдена, якого Трамп знову звинуватив і поклав відповідальність за розв'язання війни в Україні.
Если был бы президент, который знал бы, что он делает, Россия никогда бы не осмелилась напасть на Украину.
Russia would have never, ever gone in. But they did go in, and we have a mess.
Но это произошло.
The cities are all blown up.
И сейчас у нас ужасная ситуация.
The people have largely left.
Города взрываются, люди погибают.
And the soldiers are killing is always understood.
Я считаю, что всегда все понимали.
In fact, I believe that they had a deal, and then Biden broke it.
И я понимаю, что у них была договоренность, и Байден ее нарушил.
They had a deal, which would have been a satisfactory deal to Ukraine and everybody else.
И эта договоренность была бы удовлетворительной для Украины, для всех остальных.
But that Biden said, no, you have to be able to join NATO.
Но Байден сказал: нет, вы должны вступать в НАТО, иметь возможность такую.
And that's always been, and nobody knows more about
Обраний президент висловив впевненість, що його підхід точно кардинально зможе вплинути на ситуацію. Також наголосив, що розуміє почуття Росії, це цитата, щодо якихось порушень з боку Байдена про відмову приймати Україну до НАТО.
Большая проблема для России, да, вот задолго до того, как Путин сказал, что нельзя, чтобы НАТО приближалось к нашим границам, чтобы Украина становилась частью НАТО.
long before Putin said you could never have NATO involved with Ukraine. Now, they've said that that's been like written and stuff.
В какой-то момент Байден сказал, да, они должны вступать в НАТО.
Russia has somebody right on their doorstep, but I could understand that negotiation.
Много было совершено ошибок в ходе этих переговоров.
And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're going to end up in a war.
Я слышал, что Байден... Я сказал Байдену, что вы закончите все войной.
And it turned out to be a very bad war. And it could escalate. That war could
И И эта война могла бы эскалировать и гораздо больше, хуже стать, чем сейчас.
To be much worse than it is right now.
Трамп також висловив сподівання на швидку зустріч із президентом Росії, диктатором Путіним для обговорення війни в Україні. Він зазначив, що такі переговори можливі лише після його офіційного вступу на посаду 20 січня і висловив впевненість, що зустріч відбудеться протягом менш ніж 6 місяців після інаугурації.
Что касается Украины и Путина, насколько вы скоро вы планируете встретиться с Путиным, чтобы обсудить ситуацию в Украине?
Well, I can't tell you that, but I know that Putin would like to meet.
Я не могу вам это сказать, но я знаю, что Путин хотел бы встретиться.
I don't think it's appropriate that I meet until after the 20th, which I hate because, every day people are being, many, many young people are being killed, soldiers.
И я не думаю, что до 20-го это имеет смысл, потому что каждый день люди убивают, много-много молодых людей убивают.
The land is very flat, and hundreds of thousands of soldiers from each, many hundreds of thousands from each side are dead, and they're laying in fields.
Там очень такая плоская местность, и сотни тысяч солдат, многие сотни тысяч солдат уже погибли.
Втім, і геополітичні амбіції Трампа зазвучали ще голосніше. Республіканець знову відновив свої претензії на Гренландію, назвавши цей крок стратегічно важливим для майбутнього Америки.
Time long before I even ran.
Я давно уже заявлял вам о том, еще до того, как многие другие стали вести эти разговоры.
I mean, people have been talking about it for a long time. You have approximately 45,000 people there.
Мы нуждаемся в Гренландии. Там живет приблизительно 45 тысяч человек.
People really don't even know if Denmark has any legal right there. But if they do, they should give it up because we need it for national security.
Даже неизвестно, имеет ли Дания права на эту территорию.
That's for the free world. I'm talking about protecting the free world.
Я говорю о защите свободного мира.
You look at
За його словами, угода щодо входження до складу штатів Гренландії, проти якої, звісно, категорично виступає Данія, має відбутися і закликав зробити острів знову великим. До того ж, пообіцяти, що застосування військової сили для взяття Гренландії не буде, Трамп не зміг.
А в частности, в отношении Гренландии, Панамского канала. Вы можете заверить мир в том, что вы стараетесь взять под контроль ситуацию, но вы не будете использовать какое-то экономическое или военное принуждение.
No.
Я не могу заверить вас в том, что касается Гренландии или Панамского канала.
About Panama and Greenland. No, I can't assure you either of those two. But the Panama Canal was built for our military.
Они нужны нам для экономической безопасности. Я не буду сейчас обещать ничего.
It might be that you'll have to do
Канада несподівано стала ще однією гарячою темою прес-конференції. Обраний американський президент повідомив, що Канада може стати 51-м американським штатом.
Канада и США, отношения у нас особые.
really be something. You get rid of that artificially drawn line, and you take a look at what that looks like.
Если убрать эту искусственную границу, это было бы, конечно, лучше для всех, для национальной безопасности.
And it would also be much better for national security. Don't forget, we basically protect Canada.
Мы фактически защищаем Канаду.
But here's the problem with Canada.
Нам не нужны их молочные продукты, нам не нужны от них ничего.
They have. We don't need anything. So why are we losing $200 billion a year and more to protect Canada?
Почему мы тогда расходуем 200 миллиардов долларов и больше в год для того, чтобы защитить Канаду?
And I said that to, as I called him, Governor Trudeau.
Я сказал это, как я его называю, губернатор.
I said, listen, what
Не оминув Трамп і Панамський канал, висловивши намір повернути його під контроль США.
Я не буду сейчас обещать ничего, но что-то надо делать.
Might be that you have to do something. The Panama Canal is vital to our country.
Послушайте, Панамский канал имеет жизненно важное значение для нашей страны, но это была огромная ошибка отдать Панамский канал Панаме.
It's being operated by Panama Canal to Panama was a very big mistake. We lost 38,000 people.
Мы потеряли 38 тысяч человек, это обошлось нам в эквивалент триллиона долларов, может быть, больше.
It cost us the equivalent of $1 trillion, maybe more than that, probably the most expensive
Також новообраний президент пообіцяв припинити нелегальну імміграцію з Мексики та запровадити значні мита для мексиканських та канадських товарів, що постачаються до США.
people to pour into our country.
Мексике придется прекратить поток миллионов людей, переходящих границу в нашу сторону.
They could stop them. And we're going to put version because Canada, they come through Canada too, and at record numbers, record numbers.
То же самое происходит и в Канаде, на канадской границе.
So we're going to make up for that by putting tariffs on Mexico and Canada, substantial tariffs.
Наркотики поступают в рекордных количествах с этой стороны. Мы введем новые тарифы, наложим их на Мексику и Канаду, существенно повысим эти тарифы.
And we want to get along with everybody, but they have to, it's
Дональд Трамп знову показав, що його підхід залишається сміливим та зухвалим. Попереду залишаються важливі питання, як він має намір впоратись зі світовими викликами, починаючи з російсько-української війни та закінчуючи територіальними претензіями. Чи сприятиме його політика стабільності, чи вона внесе нові хвилювання, покаже лише час.